Що вам сьогодні порадять архангели через магічні послання архангелів? Сьогодні у нас архангел Метатрон говорить вам досить цікаві речі. Він говорить, що у вас є дар роботи з дітьми. Ви можете надати допомогу особливо чутливим дітям. Ваше призначення – виховувати дітей, допомагати їм зберігати та розвивати свої психологічні і духовні дари. Прийміть собі до уваги та говоріть батькам, що вони мають виховувати дітей, не придушуючи їхні здібності, оскільки такі діти дуже важливі для нашої планети. Ви можете допомогти їм побудувати своє світле майбутнє, а Архангел Метатрон може допомогти в цій справі. Якщо ви любите дітей, любите контактувати та виховувати їх, просіть Архангела Метатрона про допомогу та підтримку, особливо в роботі з незвичайними дітьми. Подякуйте Архангела за допомогу, за сьогоднішню пораду та прийміть її до уваги.